О Ісусе, захисти своїх священників у прибіжищі Твого найсвятішого серця. Тримай незаплямованими їхні посвячені руки, які щодня торкаються Твого найсвятішого тіла. І нехай будуть чисті їхні уста, торкненні Твоєю дорогоцінною кров'ю. Зберігай чистими їхні серця, позначені печаттю священства, і не дозволь духу світу забруднити їх. Збільшуй число своїх апостолів, і нехай Твоя свята любов оберігає їх від усілякої небезпеки. Благослови їхні труди і працю, і плодом їхнього апостольства нехай буде спасіння багатьох душ, щоб вони були їхньою втіхою тут на землі і їхнім вічним вінцем на небі. Амінь.